Обязательно підпишіться на канал, протисни вподобайку, коментуй. Всім добра, слава! Друзі, на eBay людина попросила зробити фото внутрі баяна. Зараз буду розбирати і поділюся з вами, що ж там внутрі баяна. Друзі, ось так виглядає баянчик внутри. Очень хорошо, что лады это вот эти вот элементы. Лады оказались на гвоздиках. Видите, прибиты на гвоздики. Они залиты также воском и прибиты гвоздями. А есть такие баяны, которые просто залиты воском и держатся на воске. Вот с годами он пересыхает воск. И при транспортировке, особенно Укрпочтой, его начинают кидать, он начинает падать там на складах. И, скорее всего, эти лады начинают осыпаться. Может, кто-то из вас знает, что когда берешь старый баян, им трусишь, и он может тарахтеть, как погремушка. И вот, в принципе, очень хорошо, что эти лады прибиты на гвоздики. Это говорит о том, что у них больше шансов быть доставленными без повреждений. Ну, лады эти, может, им и не повредят доставка, но у меня было не так давно, что корпус раскололся, корпус, и мне пришлось возвращать огромную сумму денег людям. Купили дорогой баян, и Укрпочта его просто расколола. Я не знаю, тут надо силы, молотком бить, чтобы его расколоть. Но Укрпочта, ребята, способные. Друзі, продав ось такий фотоапарат Canon. Це вже на запчастини чи під реставрацію. Ну, думаю, вже більше на запчастини. От в такому стані. Продав на аукціоні Віоліті за 355 гривень. Фотоапарат цікавий, вінтажний, тому і продався за таку суму в такому стані. Що мене зацікавило, ось ця надпись Seiko. Скажіть, будь ласка, друзі, це була така якась колаборація Seiko і Canon, чи це одна фірма Seiko і Canon Ну, в общем, дуже цікаво, чому тут написано Seiko і що спільне об'єднує Canon і Seiko. Тому що я займаюсь японськими годинниками, Seiko, Orient, і буде цікаво узнати. Друзі, продав я цього оленя. Продав на OLX за 8 тисяч гривень. На Виолити последние проходы были в районе 6. В таком случае я сразу же, даже не выставляю на Виолити, сразу же выставляю на OLX. Только выставил <clears throat> всю майолику. И в течение там 2-3 часов мне связалась со мной покупательница и оформила OLX доставку. Договорились за 8 тысяч. В принципе, очень рад продажей. Человек обещал еще два таких мне продать. Жду с нетерпением. Друзі, прошу хвилиночку вашої уваги. Тисніть паузу, уважно прочитайте. Це перелік речей, які я купую. Фото можете вислати на Viber чи на Telegram. На лайфі в мене месенджери. Якщо ви живете в Київській області, виїзд на дом. Якщо ви живете десь в інших областях, ви можете скинути фото ваших речей на Viber. Ми домовимося ціні і ви вишлете їх поштою.
Эти пойдут у меня.
Часы все Китай. Вот это одни советы, ну, состояние сильно ушатанное. Ага, что значки?
Что?
Можно так, уже и не придется доставать. А, все, вижу, все, можно не доставать дальше. Все юбилейные. Ну, юбилейные, я их продаю по 10 гривен, продаю на базар. А боевых нету, ну, такое что-то более
Не, боевые два забрали.
забрали.
Да.
Чуть-чуть я не успел. Или не чуть-чуть. Друзі, дивіться, яка краса, дивіться, яка площадочка. Цікаво зробили. Є де сісти, відпочити. Різні магазини. Непогано, мені нравиться, мені подобається. Бачите? Хто знає, де це, дайте знати. Друзі, знову під'їзди, знову оголошення, друзі. І я знайшов нового друга. Привіт. Привіт, дружочек, привіт. Привіт, мій хороший. Ай, какой, какой дружочек. Дай лапу. Дашь лапу? Ай, дружочек, молодец. Красавчик, красавчик. Красунчик. Так, ну що, йдемо далі.
Сьогодні ми робимо роздачу листівок. І тут є такий один дом. Тут винен людям, що вони так живуть. І всі винні, що отак от люди живуть. Отак от люди живуть. Може, це декорації для зйомок фільму жахів. Що там зараз подивимось? Шторочка є. Що там далі? Так, камера не передає бруду, якийсь десь є. Тут винен людям. Тут трохи чище.
Так, мої будні продовжуються. І таким чином я знаходжу собі клієнтів. Ось такими звичайними листівочками чи оголошеннями, лістовками. Все просто. Я в одному із сел Київщини. І зараз я скуповую предмети старовини. Що мені вдалося купити, ви узнаєте в наступній серії. Обов'язково підпишіться на канал, протисніть вподобайку, коментуйте. Дякую, що дивитесь мої відео до кінця. Слава Богу, слава Україні і слава ЗСУ. Всім добра!